Привіт всім моїм підписникам, також гостям мого каналу. Рада кожному, хто заходить на мій канал. В цьому відео я хочу підсумувати, зробити підсумок літа, показати вам процеси, які брали участь літом, який прогрес я зробила на цих процесах, скільки я вишила, скільки часу я приділила кожному процесу, і також показати організацію своїх процесів, розказати, чому я так організувала. Перше перед собою ви бачите процес «Сходи в парк». Це вже, я думаю, кожному знайомий цей процес. Як знаєте, що цей процес я планую в цьому році його на завершенні. Це процес «Сходи в парк». Правда, автора я не знаю, тому що це скачано з інтернету. Я думаю, що це є перенабір чийсь. Знаю, що є в ТМ такий самий процес. Процес йде 300 на 220 хрестиків. Тут має бути всього 66 тисяч хрестиків. Йде він, має 40 символів, 39 чистих ниток і 9 плентів. Вишиває цей процес нитками Пері, це є аналог ниток DMC. Зараз я вам покажу сам цей процес. От наскільки вишит цей процес, сходи в парк, багато вишито. І літом також багато я приділила увагу цьому процесу і вишито достатньо. Як бачите, я наче не знімала п'яльця з цього процесу, тому що я його вишиваю. Цей процес розпочав вересень місяць і вишивається в цій ділянці. Отут тут вишивається. Правда, ця діляночка виявилася доволі така складнішою, тому що тут дуже сильно розсип ниточок. Ці ділянки вишивалися набагато краще, тому що тут, наприклад, ця ділянка йшла великими групками і вишивалося більш-менш легше, а тут є, бачите, ділянки взагалі великими групками, і воно вишивалося доволі легко. Тільки оця частинка, з якою я зіткнулася, Тут ця ділянка доволі така нелегка, тому що багато розсипу, ну, вона по чуть-чуть поступово вона просувається. Я думаю, що з цією ділянкою впораюся без ніяких, то що буде менше вишито відповідно хрестики, ніж вишивалося в цих ділянках. За літо я вишила оцю ділянку, просунула. Вишилося, бачите, оце деревце повністю вишилося. Правда, ще воно не все вишилося, тут ще має бути частина деревця, але воно потім вишиється. Ну, і тут частково від неба, оця ділянка вся у мене повністю за літо вишилася. На цій роботі за літо я просунула на 7350 хрестиків. 7050 хрестиків було, 350 хрестиків було вкладено у цей процес. За літо 7350 просунуто. Так, то от така організація. Отака от в мене знаходиться так нитки ці пері. Отак в мене бленди я розмістила. Мені так на даний час зручно, тому що тут в процесі мало блендів, всього-навсього 9 блендів, і я вирішила отаким способом ці бленди розмістити. І вишиваю паперовими схемками. На даний час поки що ніякими програмками я не користуюся, ні сагою, ні Pattern Keeper. Планую Pattern Keeper, коли я придбаю собі планшет, Pattern Keeper скачати і користуватися ним, попробувати вишивати по Pattern Keeper, тому що в мене в основному, всі, навіть не в основному, а практично скачані з просторів інтернету схемки в форматі PDF. На даний час я вишиваю по паперовим. Отак в мене я замальовую, чорно-біла схемка, і так воно вишивається. Організовую в таку папку, воно мені зручно в такій папці, тому що навіть я вишивала, брала іноді її на роботу, як я працювала. На даний час я не працюю. Зараз я знайшла роботу, буду пробувати. Зараз я так як на випробувальному терміні, не знаю, чи підійде мені робота, я подивлюся. І поки що отак організована моя робота. Ще таку організацію я зробила і навіть із-за того, що, так як ви знаєте, що відбувається в моїй державі, в Україні, і Навіть тяжко це вимовити. У нас зараз війна, це дуже тяжко. Ну, я зараз проживаю в тій частині, де немає бойових дій, але відбуваються періодичні прильоти. І в разі потреби, якщо б прийшлося тікати, якщо б сюди просунулися бойові дії, то я організувала в таких папках свої процеси для того, щоб легко було скласти в чемодани і процеси забирати з собою. Отак на даний час виглядає мій процес, який і зараз вишивається цими маленькими п'яльцями. Я їх вишиваю лише тільки коли починаю і закінчую в самих кутках, тому що я ще вишиваю цими великими п'яльцями. Взагалі всі процеси я вишиваю великими п'яльцями, а маленькими починаю і закінчую, тому що в кутках якось, як бачите, незручно великими п'яльцями початок і кінець завершувати. У мене отакі є три види п'яльця. Ну, цими я не вишиваю взагалі зараз тепер, хоча це перші мої п'яльці, з яких я починала. Ну, вони не тримають натяжки, тому я їх поки що відклала і ними не користуюсь. Тільки користуюся цими двома п'яльцями великими. Саме найкраще для мене оці п'яльця. Вони дуже тримають добре натяжку тканини. Цих так більш-менш натяжка є, але періодично треба її поправляти, але я теж іноді і вишиваю цими п'яльцями. От на даний час отакий в мене така в мене організація, і так я вишиваю. Як бачите, я тканину не розмальовую, так як дівчата роблять. Я без розмальовки отак вишиваю по порядку і не роблю ці, то воно мені не потрібно. Оце є організація мого цього процесу. Зараз вам покажу наступний процес, який брав участь літом. Наступний процес — це є букет маків. Оцей процес, який також м'ячики мені вибирали. І також на цьому процесі є просунення, і не малі.
Оцей процес на даний час отак він в мене виглядає. Я просунулася в цій ділянці, дійшла до другого кута, тут то вишивала скатертину і вишила тут частково фон і ці листочки, і ще захопила частково мак. На цьому процесі я вишила 3895 хрестиків. Вишиваю я шерстяними нитками. Як бачите, тут така тканина доволі така січаста. У мене попалася такий кусок. І, ну, щоб не пропадала тканина, я вирішила на ній такі вишити, але тут тільки підходять шерстяні нитки, тому що вони плотні, грубі і гарно лягають хрестики, і не видно ніяких, бачите, що не просвічується. Нитки я зробила так, як в Лукасі. Таку собі саморобну зробила таку планшетку, намотала сюди шерстяні нитки, позначила, правда, як в TMC номерами, щоб самі не заплутатися в нитках. І в мене всі 45 кольорів. Ця схемка букет маків, це є схема від Art Goblin. Схемка 240 на 186. Тут має бути 44 640 хрестиків. І вона вишивається без плентів. Тут суто 45 значків і 45 чистих ниток. І всі 45 в мене організовано в таких планшетці. Оце є отака в мене робота, і вона в мене за літо також просунулася і доволі просунулася немало. Можна так рахувати, що 4, майже 4 тисячі хрестиків я на 4 тисячі майже я просунула оцей процес. Наступний мій процес, який брав участь літом, це хоча є і зимовий процес, але він також брав участь літом. М'ячики його вибирали, і він в мене вишивався. Це є процес, я його називаю «Вовки в зимовому періоді». А автор «Віддані споріднені душі». Це є процес від Custom Craft 267 на 195. Тут має бути вишито 52 065 хрестиків. І зараз вам покажу, на якому етапі зараз мій процес.
Отак зараз виглядає мій процес. На ньому я теж немало вишила. Майже теж 4000, 3888 хрестиків. Я відшила, вишивала якраз вовчицю. Вишила тут вовчицю, заповнила, оцю частину так от заповнила вовчиці, і ззаді вовчиці чуть-чуть природи захопила. І якраз тут вкладено 3888 хрестиків, майже теж як 4000. Так, то наскільки літом просунувся і цей процес. Цей процес також вишивала я шерстяними нитками. Та сама тканина, що в пакеті маків, бачите, така січаста дуже. І тут муліне не пішло нитки, тому що би дуже світило. Тому я вибрала шерстяні нитки і для цього процесу. Нитки організовані от таким макаром, як у Лукаса. Також тут використовується всього-навсього 24 значки, 24 чистих ниток без блендів. Також отак от організовано, як пакет маків. В такому пакетику. І тут всіх розташовано два. Цей процес я вишиваю з паперової схемки. Кольорова паперова схемка. Я так собі позначаю тут, як бачите, в квадратиках, скільки я квадратиків вишила, і так я вишиваю цей процес. Також організовано таку папочку для зручності. І так в мене цей процес просувається. І наступний процес, який вишивався цього літа, це є процес Ідилія. Це ідилія.
По картині російського художника Михайла Сатарова, схема від Катрін Вайт 350 на 250. Це рахується саме на даний час в мене саме найбільший процес, навіть взагалі це сама найбільша картина буде у самій вишивальний весь період. Хоча я і планую вишивати і більші картини, в мене в планах воно є. Тому поки що на даний час рахується це саме найбільша картина. Вишивається, тут є 106 значків. Я рахую, що це є, навіть не рахую, а воно так і є. Це є многоцвітка, це сама перша моя многоцвітка, яку я взяла. Тут є 106 значків, 99 чистих і 7 блендів. І зараз на даний час вам покажу, отак вже вишита моя ця робота. Мені вона дуже подобається. Хоча на початку самому трошки мене смущала ця робота, і навіть не знала, що мені робити, чи вишивати далі, чи ні, тому що тут дуже багато присутніх темних кольорів. Вона так починалася з дуже такого темного, але бачу, що далі воно йде, просувається і досить гарно виглядає. Особливо мені сподобалася оця колона. Досить бомбезно виглядає. Мені дуже подобається. І тут вона малюнку вам зараз покажу. Мені дуже хочеться дійти і подивитися. Дивіться, яка тут гарна колона ця і ця, а особливо ця стіна. Так, хочу я попробувати цю стіну відвишивати. Якщо я зараз бачу, наскільки гарно виглядає оця колона, то можна уявити, яка бомбезна буде ця стіна і ці колони. Це буде дуже гарно виглядати. Ну, ще до цього мені далеко, але поступово-поступово я буду просуватися в цьому процесі і якраз дійду до своїх таких улюблених місць. Ці колони, вони мені дуже сподобалися. Ну, сама взагалі і ця природа досить гарно тут виглядає. Вона буде вишиватися світлими ниточками, то поки що цей початок йде доволі темними ниточками, а там далі буде вишиватися і світлими, і воно досить буде тоді гарне в поєднанні. Ну, коли вже буду вишивати і будемо бачити, як воно буде далі виглядати.
Ця схемка для мене вияснилася доволі складна. Ну, це не означає, що я вишивати не буду. Я така, що я не боюся ніяких складнощів, тому що вона доволі така, це з багато одиночками. Я вишивала до того схемки доволі такі легкі, такими були значними і ділянками, великими відшивами ділянок, а тут особливо оця ділянка, вона доволі така, дуже багато одиночок. Для мене це було просто бомба. Я з таким не стикалася, але я по чуть-чуть, по чуть-чуть вишивала, і воно мені пішло. Отут вже вишивалося легше, тому що тут йшло навіть такими групками, і воно доволі так гарно просувалося цей. А оця вже ділянка така, вона по чуть-чуть просувається, тому що багато бавитися, багато треба було, багато одиночок, або там те два-три, ти нитку закріпляєш, зробиш один хрестик чи тих два-три хрестика, і нитку треба знов закріпляти, відрізати і так бавитися декількома видами ниток. Ну, але як бачимо зараз результат непоганий, результат доволі гарний, особливо як воно виглядає, ця колона. Оце перило дуже гарно. Мені зараз починає дуже подобатися. Літом цей процес я теж вишивала, м'ячики мені його вибирала. Вишила непогано. Просунулася я в цьому процесі на 4756 хрестиків. Я його так просунула, і мені воно подобається. Я вишила оцю частину і вишила оцю частину. Якраз в цих частинах у мене і є 4756 хрестиків. Просунулося непогано, і результат мені тепер починає більше подобатись, ніж на самому початку. Я бачу, що результат буде доволі-доволі гарний. Отак теж організовано в такій папці. Вишиваю я нитками DMC. Таких, поки що вони в мене в таких пакетиках. Хоча я планую трошки іншу організацію, але поки що я не буду, поки що користуюся я таким методом. Отак от я організувала ниточки. В цьому кульочку пакетику у мене темні нитки йдуть, в цьому у мене йдуть світлі. Ще є пакетик ниток, які ще не беруть участь у вишивці, тому що до тих ділянок я ще не дійшла, те саме будуть задіяні ці нитки.
Теж вишивається з паперової схемки. Так я замальовую схемку і так я буду вишивати. І непогано я бачу, що я і просунулася і в цьому процесі. У мене процес доволі просунувся. І літо в мене виявилося доволі таким у вишивальному плані плідним. Багато я відшила за літо. Поки що я поставлю, щоб ви трошки полюбувалися відшивом. А ми далі продовжимо. Я зараз буду підводити підсумок за ціле літо. Скільки хрестиків, зараз вам скажу, я вишила на всіх чотирьох процесах. Отаку от це буде план, щоб не було порожнього відео. Так, і ми підсумуємо саме літній підсумок. Сходи в парк. На сходах в парк я просунулась на 7350 хрестиків. У букеті маків я просунулася на 3895 хрестиків. У процесі вовки в мене просунулося 3888 хрестиків. І ідилії я присвятила 4756 хрестиків. Всього в сумі в мене за літо вишилося 19 889 хрестиків. У мене літо виявилося цього року доволі плідним. Багато в мене просувань, багато було приділено для мого любимого хобі вишивки часу, тому що я на даний час не працювала, я була безробітна і змогла більше часу виділити для хобі. Осінь, я не знаю, чи буде настільки плідним, як літо, тому що я знайшла роботу. Зараз я на випробувальному терміні, і якщо мені робота підійде і я залишуся працювати, то мені прийдеться роботу суміщати якось з вишивкою. Це відповідно, щоб бути на вишивці приділено менше уваги, але вишиватися по чуть-чуть буде. Тому Я будемо бачити. Поки що я в планах ставлю на осінь сходи в парк як основний процес. Він буде в мене кожен місяць вишиватися. А далі інші процеси буду в мене далі вибирати м'ячики додатково до процесу сходи в парк. І таким макаром я буду вишивати осінню. І буду вам показувати, наскільки просуваються мої процеси в осінньому періоді. Ну, а наразі все, що я хотіла, я вам розказала, показала, зробила підсумки літа. І наразі я буду з вами прощатися. Бажаю я найперше мирного неба, щоб якнайшвидше закінчилася ця війна, а вона закінчиться і закінчиться нашою перемогою, тому що ми сильні, ми сміливі і мужні, ми вміємо за своє відстояти до кінця, і це ми покажемо всім, що нами управляти не можна, тому що ми є самостійні і незалежні. Я також бажаю всім легких хрестків, шустрої голочки, веселих бісеринок і якнайбільше часу приділяти своєму хобі. А наразі я з вами прощаюся, і ми зустрінемося у наступному відео, коли я вже вам покажу відшив моїх процесів, які я зараз відшиваю у вересні місяці. Тоді наразі я з вами прощаюся, і ми зустрінемося у наступному відео. А поки що пока-пока, до наступних зустрічей.